День пам'яті героїв Крут ми приїхали вшанувати видатних українців, захисників незалежності, волі українського народу, української землі, українського родоводу, героїв Крут, хлопців, молодих, які в розквіті своїх сил віддали своє життя в нерівному бою з ворогом. Україно, ти, як сонце в небі, благодатне світло твоє, рідна наша земле, ти витримала стільки горя, поневірянь, лихоліть на своєму шляху, але ми воскресали і відроджувались, живемо і міцніємо, бо маємо непохитну віру, велику любов до тебе, батьківщино, вір нам, земле рідна, синам і донькам своїм, вір, що ніколи не зрадимо тебе, волелюбний, відданий тобі народ стверджує, велично Україна є, Україна буде во віки віків. Слава героям Крут! Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Гуде у полі вітер лютий, що ладен кожного прошить. Московське військо пре на Крути, щоб Україну задушить. Синочки, рідні соколята, уже нема вам вороття, бо хто заступить вас від ката і порятує вам життя. Вогнем гармати скаженіють, багнети гнуться у дугу, червоним маком пломеніють багряні плями на снігу. Орда московська страшно глянуть, по мертвих топчеться трьохстах. Лягли сніжинки і не тануть на нецілованих вустах. Володимир Москвич написав цей вірш.
Сюди треба.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, а хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я. Я квиснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад віддать за себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, Коло хати клена посади, благаю, коло хати клена, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим.
Соліст Національної опери капели Національної капели бандуристів України імені Вірьовки
Георгія Майбороди.
Майборода, це я Майбороди Андрій Мицай.
Ще виконувати одну?
Ну, ще одну.
Витерпите ще на одну виконувати?
Давайте. Виконуй.
Зараз я вам тоді виконую Шевченка. І знову ж буде Василь Симоненко. Стерти вже якось. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі й на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.